двадцять третє серпня. Іде у нас дощик, небо повністю затягнуте, чудова погода. Довго ми його чекали. Зараз глянемо генерацію. І, в принципі, можливо, якщо плюс-мінус нам цього вистачає, переключимо на режим роботи батареї панелей і, ну, і будемо трішки економити. Отже, навантаження у нас один і дев'ять кіловати. Вімкнений байпас. Качаємо батарею сімдесят сім відсотків. З учора вона розряджена. Не вистачило до одинадцятої години, <clears throat> повністю не зарядили. Отже, друзі, дивимося, що у нас по двісті двадцять сім вольт, два ампери, чотириста шістдесят ватт і триста ватт іде в нас на заряд акумулятора. Тобто сумарно чотириста і триста, сімсот, вісімсот ватт ми виробляємо і один і дев'ять кіловати споживання. Кіловат двісті беремо з мережі. Хоча, я думаю, можна трішки і вимкнути зараз живлення, вимкнути електромережу. сімдесят, майже вісімдесят відсотків, близько чотирьох кіловат у нас є. Тому, я думаю, в принципі, плюс-мінус нам повинно вистачити. Отже, підемо далі. Для тих, хто дивиться це вперше, по, по панелям, оцей виробіток вісімсот, там вісімсот з чимось ватт. На даний момент це в нас чотирнадцять панелей, вісім на південь, шість на південний схід. Чи вірніше, вісім панелей на, на схід, шість панелей на південний схід. Вирівняні між собою на показник ось цей, ось, що вони дають двісті, ну зараз двісті двадцять, а так там близько двохсот шістдесяти вольт. Ці два поля між собою запаралелені, тобто чотирнадцять панелей, поле в сімсот кіловат, чи кажу в сімсот кіловат, в сім з половиною кіловат. По, по генерації те, що воно може видати, в таку пасмурну погоду дає близько вісімсот ватт. Непоганий, як на мене, показник. Тобто, в принципі, поки працює, зараз вимкну мережу. І будемо економити трішки кошти. Будемо відбивати ціну, витрачену на, на батарею. Ось ці акумулятори зараз потрібно винести звідси. Вже знаю, де вони стоятимуть. Буквально завтра. Якось так, друзі. Я пішов економити. Вам приємного перегляду. До наступних відео, наступних включень.